Доброго дня, шановні чернігівці, шановні представники засобів масової інформації.
Юрій Сиротюк, Ігор Григоренко, Юрій Сиротюк, довірена особа Міщенка.
Дуже дякуємо, що ви прийшли на роботу нашого прес-центру. Ми будемо сьогодні день виборів проводити так само відкрито, як ми проводили всю виборчу кампанію. Я хочу сказати, що для «Свободи» це були неординарні вибори, це не були вибори якогось кандидата-мажоритарника. Ми розуміємо, що в Чернігові країна і наші партнери європейські міряють температуру, куди рухається Україна. Чи країна буде рухатися в напрямку продовження панування олігархії, консенсусу олігархії, як сказав президент в своєму щорічному посланні, чи країна буде рухатися далі, де будуть правити чиновники-корупціонери, чи ми будемо будувати європейську країну, де громада на виборах, де визначатиме результати громада, а не гроші, гречка і підкуп. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не розглядало ці вибори як проміжні чи місцеві. Активісти з «Свободи» з усієї країни, і ви бачили це, приїжджали підтримати нашого побратима Андрія Міщенка. Ми розуміли, ви знаєте, що «Свобода» провела на цих виборах тільки протягом місяця активної виборчої кампанії 239 зустрічей в дворах. Тут були всі представники групи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті, які провели кожен від 10 до 20 зустрічей. Тут були практично всі колишні народні депутати України, народні депутати України 7-го скликання. Тут були наші екс-урядовці, тому що нам було цікаво побачити, як люди оцінюють результати нашої роботи і в попередньому парламенті, і в уряді. І ми брали участь в цих виборчих кампанії, щоб захистити честь Чернігова і щоб показати, що не гречка і не гроші все вирішують. На жаль, ви знаєте, ми зараз підсумовуємо підсумки ходу виборчої кампанії. На жаль, весь хід виборчої кампанії не показував тих стандартів європейських виборів, про які ми любимо говорити. По-перше, виборчі кампанії відбувалися під проводом суцільних маніпуляцій суспільною думкою, були постійні фальсифікації, постійні спроби підкупу виборців. Наша юридична служба це постійно акцентувала. Наші депутати восьмого скликання робили брифінги в парламенті, але, на жаль, ми не могли цього зупинити. І ми вважаємо, щоб змінити ситуацію, потрібні кардинальні висновки країні. По-перше, потрібно відправити у відставку міністра внутрішніх справ, який привів до цього беззаконня, яке твориться сьогодні в Чернігові. По-друге, повинні понести юридичну відповідальність судді, які своїм рішенням засвідчили про те, що можна спокійно фальсифікувати вибори. По-третє, потрібен вплив прокуратури, тому що прокуратура слідкує за тим, щоб було дотримання конституційного порядку в Україні. І, власне кажучи, без цих кроків ніяких чесних виборів подалі в Україні не може бути. Ми, як «Свобода», ще раз зазначу, ми хотіли показати, що можна вести європейську виборчу кампанію без гречки і без підкупів.
Але ми бачимо по ходу чернігівських виборів, якщо не заборонити платну політичну рекламу, якщо не зупинити потік джинси у медіа, то не можна провести чесний день виборів. Тому що якщо дозволяється маніпулювати виборчою свідомістю впродовж усього місяця чи двох місяців виборчої кампанії, то дуже важко, щоб людина прийшла і зробила усвідомлений вибір. Тому ми, свободівці, розцінюємо ці вибори як загальноукраїнські. Якщо кажуть, що не можна проводити вибори чесно, якщо не можна перемагати чесно, то ми в часи Януковича показали, як присутній тут Андрій Іллєнко, десь тут він ходить, 25-річний аспірант, виграв мільярдер Шегереги, а присутній так само тут Юрій Левченко виграв фальсифікатора, махінатора і чиновника-корупціонера Пилипишина. Тому ми сьогодні віримо, це, на жаль, в медіа, які контролюються олігархами, сформували думку, що має перемогти або олігарх, або чиновник-казнократ. Ми переконані, що має перемогти чернігівська громада. Сьогодні на кожній дільниці, виборчій дільниці є представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є наші журналісти, є наші депутати. І ми сподіваємося, що нам вдасться спільно з вами захистити цей результат. І ми зробимо все, щоб все-таки показати, що після Революції Гідності Чернігів не став містом, де відбувається контрреволюція негідників. От, власне кажучи, коли хтось каже, що не можна проводити виборчі кампанії, ви бачили, як ми проводили цю кампанію. Отак проводять кампанії в Європі. Якщо ви поїдете в будь-яку європейську країну, ви не побачите платних статей, ви не побачите за бікбордів, ви побачите активні зустрічі з виборцями. Це була основа нашої кампанії. Ви так само бачили, Свободу завжди звинувачували, що Свобода веде на критиканців кампанію. Ми вели позитивну кампанію. Ми показували, що у нас є кандидат, ми показували, що у нас кандидат, хоча він не є корінний чернігівець, а він же з 2008 року активно працює в Чернігові. Ми говорили, що відповідальність за нашого кандидата нестиме вся партія. І тому ми сподіваємося, що ми отримаємо гідний результат. Головне сьогодні захистити результати цих виборів. Головне, щоб люди робили вибір, а не робили вибір фальсифікації, маніпуляції і так далі. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, якщо Маргарита хоче доповнити.
Скажіть, будь ласка, а ви згадували про те, що ваша юридична служба фіксувала що 14?
О 14 годині буде брифінг юридичної служби.
Результати. Ну, все одно, ви можете сказати, якщо, про що ви мали на увазі, що ви звертались до суддів і там судді щось вирішували і так далі?
Ми зверталися не до судів, ми зверталися
Ні, в суд ми зверталися з приводу формування виборчих комісій.
згідно закону про вибори. Дивіться, на самому початку формування виборчих комісій Свобода мала право мати представництво в кожній виборчій комісії. На жаль, ОВК, а ви знаєте, що персонажі, які формують цей ОВК, об'їхали вже всю Україну і сфальсифікували не одні вибори. Я сам на виборах минулого року з тими самими людьми зустрічався в далекому райцентрі Черкаської області, де вони свідомо приїхали фальсифікувати вибори.
Там, де Поплавський переміг, чи ні?
Тому, прошу?
Там, де Поплавський переміг.
Ні, там перемогли ми. <laughs> Це на останніх виборах в Кам'янка в Черкаській області.
А ви прізвище можете назвати цих людей?
Пунько.
Як?
Пунько. Пунько, здається.
Пунько, керівник окружної виборчої комісії. Тому ми звернулися судовим позовом, щоб забезпечити вимогу закону, щоб «Свобода» мала представництво в кожній виборчій комісії. На жаль, суди відхилили з формальних причин наш позов, є певне роз'яснення ЦВК, яким керує нелюстрований Охендовський, але, розуміючи навіть це, «Свобода» сьогодні на кожній виборчій дільниці є як мінімум два представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ми, хай ті, хто сьогодні думає, що він має десятки копій печаток дільничих комісій, і ті, хто і сьогодні, і вчора брутально розносили гречку, хай не сумніваються, що «Свобода» вміє захищати результати виборів. Якщо ми перемогли Герегу, дали бій Пилипишину, де було не менше братків і не менше бандитів, то і тут ми будемо активно захищати позицію української громади. Крім того, постійно протягом виборчої кампанії ми фіксували порушення, та сама роздача гречки, розуміючи, що нам відхилили наш судовий позов і бачачи, що безперспективна є судова практика в Чернігові, ми звернулися до написання скарг в окружну виборчу комісію, таких скарг є десятки від «Свободи», і до публічного привернення уваги щодо ситуації в Чернігові. Наскільки я пригадую, тільки наші народні депутати в Верховній Раді зробили декілька брифінгів і декілька заяв з трибуни Верховної Ради України, щоб привернути увагу гаранта Конституції, привернути увагу інших гравців виборчих, щоб вони звернули увагу на Чернігів. Ми бачимо, на жаль, що не було політичної волі ні в кого, щоб зупинити цей шабаш в Чернігові, хоча нас дуже тішить, як свободівців, що декілька організацій, які народилися на Майдані, в тому числі Чернігівська самооборона, врешті-решт в кінці виборів підтримала Андрія Міщенка, тому що сьогодні зрозуміємо, що є адмінресурс, є грошовий ресурс і йовбаки-тітушки з другого боку, і є ресурс наш людський, тому що, я ще раз зазначу, для нас це все українські вибори. Сьогодні свободівці з усієї України приїхали в Чернігів, щоб захистити результат чернігівців і щоб світ, бо якщо в Чернігові будуть сфальсифіковані вибори, так як це було у 2004 році в Мукачево, то з одного боку це може викликати чергову революційну хвилю в країні, що дуже недобре в умовах війни, а з іншого боку це поставить крапку на наших європейських перспективах. Сьогодні все європейське співтовариство дивиться, чи змінилася країна після Революції Гідності, чи працює адмінресурс, чи працює гречка. І тут, звичайно, ми бачимо те, що ми по Чернігову побачили, що є деякі кандидати, яких чомусь малюють фаворити тільки тому, що в них є гречка, мета яких не виграти вибори, а зірвати виборчий процес в Чернігові. Показати, що країна сунеться в хаос, тому і з'являються ці копії печаток, з'являються провокації. Я ще раз зазначу, «Свобода» дуже спокійно вела виборчу кампанію. Тут розказують, що Нам сьогодні перед прес-конференцією казали, що у нас дуже малі рейтинги, народ визначить наші рейтинги. Але ми на 110% чи на 200% виклалися. Ми були в кожному дворі і з кожною людиною говорили. І наша совість, як українських націоналістів, є чиста, тому що ми не вдавалися, не вели жодних брудних методів, ми навіть не вели негативної кампанії. Тому що цей чужий з хижаком, який зійшовся в Чернігові, вони самі про себе все сказали. Але нас дуже турбує про те, що, наприклад, дивіться, сьогодні ключові вибори в Чернігові, так? Немає жодного екзитполу. Чому немає екзитполів? Тому що провідні соціологічні компанії і провідні фірми, які займаються, громадські організації, які займаються за спостереженням виборів, знають, що вибори сфальсифіковані. Тому ніхто й не робить екзитполів, тому що результат на виході дільниць покаже інший результат, ніж буде в протоколах. І це теж сумно, що навіть ці організації, які в Україні покликані слідкувати за ходом виборів, ті соціологічні фірми, які щороку робили екзитполи там в дворах в Троєщині, чомусь не спромоглися приїхати сюди і показати реальні заміри суспільства. Це теж є величезною проблемою, тому що, на жаль, частина громадянського суспільства, частина медіа з самого початку сформувала думку, що виключно два кандидата, гречка і гроші, перемагають. Це було, на нашу думку, дуже неправильно, тому що ми, як «Свобода», показали, що можна конкурувати ідеями, можна конкурувати програмами, можна конкурувати, спілкуючись з людьми. Це європейська практика. Я ще раз зазначу, це не свободівський стиль ведення кампанії. Так кампанії ведуть в Європі. Якщо ми зараз не відмінимо платної політичної реклами і не заборонимо, не посадимо в тюрму фальсифікаторів, не звільнимо міністра внутрішніх справ, який це прикривав, не звільнимо прокурора і не звільнимо цих суддів, то Україна не матиме далі перспективи чесних виборів. Дякую.